тринадцятого вересня у селі Дробишеве на Новгород-Сіверщині ховали останки дев'яти воїнів, які загинули сімдесят років тому при звільненні сусіднього села Араповичі у вересні тисяча дев'ятсот сорок третього. Їх підняли члени пошукового клубу з Чернігова «Патріот» у серпні. Останки молодих вояків, склавши голови на правому березі Десни, між дев'ятим та шістнадцятим вересня сорок третього року знаходились на дослідженні у судово-медичного експерта при Новгород-Сіверській районній лікарні. Поховання, призначене рішенням виконкому Команської сільської ради на п'ятницю тринадцятого вересня, чи не найактивніше готував місцевий житель Дробишева отець В'ячеслав Павленко, священник Української православної церкви Київського патріархату. Він звертався у відповідні інстанції, придбав труну з хрестом за власні кошти. Здається, все було обумовлено на рівні дорослих людей, тим більше у структурах, які живуть на хро-, на гроші платників податків. Натомість панахида на братській могилі у Дробишеві вкотре засвідчила помітне щорічне зниження рівня відповідальності районних виконавчих структур, відповідальних, коли вже принципово та без патетики, за ритуальне поховання винайдених вояків Другої світової війни. Тож у цей день сховалася у окопи новгород-сіверська культура, освіта, військовий комісаріат. Що вже й казати про прямих кураторів всього пов'язаного з гуманітарними питаннями. Звичайно, що місцевим мешканцям присутність районних начальників не сіла, не встала. Разом з тим, за цим ігноруванням проглядається повна безвідповідальність влади та втрата того, що зветься совістю. Натомість люди прийшли. І немало, як для маленької громади села, не менше тридцяти селян, навіть кілька дітей та один з трьох живих учасників бойових дій Іван Лавриненко, розмінявши десятий десяток. Місцевий священник отець В'ячеслав Павленко відспівав загиблих. Виступили представники сільської влади, депутат районної ради, присутній ветеран та від, від тих, хто прибув від Чернігівського міського клубу «Патріот». Особливістю скорботного заходу було бажання громади говорити відверто про страшні часи, коли подесенські села опинилися у стра-, у справжніченському пеклі. Тож люди з покоління дітей війни чи першого повоєнного покоління жваво спілкувалися з автором цих рядків на воєнну тематику. Мій батько, Піпать Василь Данилович, тисяча дев'ятсот двадцять шостого року народження, сказала Тетяна Васильівна Волошина, місцева поштарка, зовсім юним призвався на фронт зразу, як тільки визволили село. Воював переважно на Далекому Сході з Японією. А ще він часто згадував побачене юними очима. Це коли командування підрозділів Червоної армії, які форсували Десну, просто споювало спиртом на захопленому у селі Ображіївці, що за кілька кілометрів від місця форсування Десни заводі, голодних молодих хлопців-червоноармійців спиртом Від, і від тих градусів вони набували небувалої сміливості. Так і вривалися, минуючи кулі, коли Бог дав шаленим криком у розташування німців з саперними лопатами. Ось там їх і полягло, бо гвинтівка була одна на десятьох. Це щось страшне було. За словами сільського голови Любові Акуленко, у могилі за документами поховані до ста сімдесяти вояків. Натомість після того, як було знайдено дев'ять червоноармійців, стає зрозумілим, що справді тут вірним є твердження, коли дані статистики маємо множити мінімум на десять задля отримання найближчого до істини результата. Тим більше, що посилаючись на спомин про війну тих, хто від нас відійшов, як і тих, хто поруч, можна сміливо говорити про те, що саме тисяча дев'ятсот сорок третій став для України роком проходження кімпекло. Отже, через сімдесят років маємо говорити не про свято, а про велику скорботу по склавшим голову. У відповідності до ритуалу поховання військових у Дробишеві теж стріляли, тільки з рушниці. Бо негідні люди від влади весь цей ритуал послали далеко на кілька літер, бо то не їхня, адже це кістки їм нічого не додадуть. На прохання отця В'ячеслава місцевий свідомий чоловік Середа Олег у ту скорботну та святу п'ятницю бабахнув тричі у небо, бо так велить совість, тим більше, коли її не вистачило тим, у кого вона мала б бути на першому місці за посадою, яка тримається на плечах платників податків. Тож пам'ятаємо про таке, адже ми українці.